Глядачів вечір музики Дезидерія Задора зібрав чимало. Шанувальники його творчості – це професійні музиканти, педагоги музичних шкіл та училища його імені, студенти мистецьких вузів та просто ужгородці, котрі цінують самобутню, колоритну, вишукану емоційну музику композитора. Як і учасники концерту, так і публіка дали високу оцінку творчому доробку Дезидерія Задора.
Це корифей не тільки закарпатської музики, це корифей взагалі всієї української, європейської музики. Це його музика тісно пов'язана із життям нашого краю. Вона відображає все найкраще надбання нашої музичної культури, нашого фольклору. І тому Дезидерій Задор – це постать, можна сказати, одна з найбільших в репертуарній політиці і взагалі в нашому колективі.
У концерті взяли участь творчі колективи Закарпатської обласної філармонії, серед яких камерний оркестр та заслужений артист України Ференц Томич – кларнет, симфонічний оркестр обласної філармонії, заслужений академічний закарпатський народний хор, заслужена артистка України Етела Чуприк – фортепіано. Виконавці у різних жанрах представили музику свого талановитого земляка. Зокрема, прозвучали полонинські картинки, гаданочка, сюїта закарпатських народних пісень, симфонічна поема «Верховина», концерт для фортепіано та оркестру.
Ви знаєте, цей концерт мене дуже надихає в тому, що дійсно ми святкуємо сторіччя Задора. Це музика, яка дуже професійна і дуже цікава для глядачів, для слухачів і, звичайно, для виконавців. Було цікаво співпрацювати з Закарпатським народним хором, було цікаво, звичайно, з Етелою Чуприк, яка виконала фортепіанний концерт. Тобто це така співпраця, яка надихає на подальші якісь справи, і ми сподіваємося, що ця музика буде звучати частіше в наших залах, і не тільки в наших, а на всій Україні і поза межами.
На завершення концерту директор обласної філармонії привітав своїх колег, керівників та солістів колективів з професійним святом, побажав їм і присутнім у залі глядачам слухати побільше якісної музики та дослухатися до тих мелодій, котрі неодмінно звучать у серцях кожного. А ще запевнив, що адміністрація закладу буде докладати усіх зусиль, аби творчі заходи на головній сцені краю приваблювали іменами учасників та цікавим репертуаром.